Вчора ввечері прес-служба обленерго, ну, тобто ви, розмістили допис щодо інформації про е, придбання Запоріжжяобленерго флагманового смартфону iPhone, iPhone шістнадцять Pro Max.
Угу. Угу. iPhone Pro Max, так. Угу. Угу.
Ви написали, що ця інформація є недостовірною, не відповідає дійсності і взагалі вона некоректна. А втім, на платформі Прозоро розміщено, що Запоріжжяобленерго ініціювало покупку цього смартфону.
Угу.
Ця процедура завершена, визначено переможець ТОВ «Епіцентр К». І тоді виходить, що або хтось хакнув платформу Прозоро, щоб якось скомпрометувати Запоріжжяобленерго, або, або, або ви, ви особисто, ви якось там, ну, тут трішки брешете.
Ні, ніякого хаку не було. Хаку не було, і ми не брешемо. Документ, який оприлюднений на Прозоро, це стандартна форма, яку треба заповнити у випадку укладання договору або отримання рахунку. Так, дійсно, рахунок від ТОВ «Епіцентр» ми отримували. Так само, як і ще багато інших рахунків. Ці рахунки – це так звані цінові пропозиції, які наші фахівці зі служби закупівель систематично збирають в рамках моніторингу ринкових цін на товари та послуги. Але договір на закупівлю не укладався, закупівлі не було. Після вивчення цінових пропозицій було ухвалено рішення, що за нинішніх обставин в компанії така закупівля не є доцільною.
А, і ще.
Угу.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року, теж за інформацією Прозоро, відбулись торги щодо закупівлі на той час теж флагманського смартфону iPhone чотирнадцять Pro Max ціною, ну, більше п'ятдесяти тисяч. Ну, тобто це стала практика в Запоріжжяобленерго закупати флагманські смартфони?
Ну, я вам не зможу сказати навскидку, що було у травні двадцять четвертого. На жаль, все-таки багато часу минуло, але можна підняти інформацію і дослідити. Втім, у випадку із даним айфоном йшлося про забезпечення нашої прес-служби технікою для фото та відеозйомки, бо в нас техніки немає. Ті технічні характеристики, які має цей айфон, вони повністю відповідають вимогам, плюс є можливість встановлення програм для фото та відеомонтажу. Це було планово включено до закупівель, але, повторюся, з огляду на нинішню ситуацію в компанії, на те, що більш пріоритетним напрямком зараз є відновлення електромереж, переглянули план і, ну, поки прес-служба залишається без техніки.
А у вас який телефон особистий?
В мене мій, мі дев'ять.